Всім привіт! Прийшла мені сьогодні така посилка. Зараз будемо дивитися, що тут є. Ось таке прийшов мені тент на прицеп мій. Тому що буває, їздив до млина, і ще буває треба їхати, а ось такий тент. Мені говорили, що це сама краща якість, яка в них є. Коштує він тисячу чотириста гривень. Ну, зараз я його закладу дуги. Замовляв я там саме, де я брав цей прицеп. Ну і зараз побачу, як воно буде виглядати. Зараз я його надіну і буду бачити. Ось так воно виглядає. Шнурок в комплекті не йшов, тому треба буде купляти. В мене зараз ще немає, але так на вигляд ніби нічого, але будемо бачити, яка якість, коли буде використовуватися. Може хто в цьому розбирає, так я зараз покажу цю сторону. Вона така сама почти як як та, хто може скаже, чи це хороше, чи це погано, може та, що знизу біла, може краще чи гірше. Ось така, такий тент. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.